Друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, як кажуть, весна на носі, і робота йде таким шаленим темпом, що ти її просто не встигаєш робити. Задіяні абсолютно всі. Дід там он працює із гілками, подрібнювачем гілок. Значить, я займався із сівалкою, зараз її треба витягнути на базу. Е, так само йде процес будівництва на території. Зараз поїдемо на територію, я вам покажу, що там зроблено, бо також запитували люди, що там, в якому, на якому етапі там проходить будівництво. Так, хрещений поїхав там за піском, за щебнем, тому очікуємо якби зілка. КамАЗом не поїхали, бо ну, непрактично, непрактично там в даному етапі, значить. Так, що, що взагалі по сівалки? Сівалка, в принципі, готова до посівної, налаштована. Налаштована вона в нас на соняшник. По висіву коробка у нас стоїть на, зараз я вам скажу, С один. У кого така сівалка? С один. дев'ятнадцять сантиметрів між насінинами. Це виходить щось там порядка сімдесяти чотирьох тисяч на цей, на гектар. Отак, отак стоїть коробка. Тут, значить, перва зліва, а там, якщо брати справа, то третя. Отут. Весь діапазон, бо теж люди запитують, як, куди, що. На кукурудзу, в принципі, так само виставляємо. Можемо навіть на деяких ділянках поставити коробку Б чотири. На деяких. Але ж знову ж таки, це все залежить від е, ґрунту, від його розташування, де, він, де розташована сама ділянка. По ер ка де вирішили, що кукурудзи в цьому році буде мало, тому вирішили його не вносити, а на соняшник буквально там на двадцять гектар немає сенсу. Немає сенсу, в общем. Тому демоділянки знову будуть у нас без добрив. Е, взагалі без ніяких добрив. Так, що ще вам сказати тут по... Сівалка повністю у нас перебрана, готова. По ній якби питань немає. Буде її тягати МТЗюк. Плануємо, бо вже на нього поставили ось рамку. Та, що йшла на ЮМЕЗа. Пере, цей, переробили кріплення. Це йшло, оцей отвір і оцей йшов на ю ем ес, відповідно. А на МТЗюк ідуть отак. Так що, якось так. Оце не знаю, думаю, що на посівну треба ці кришки знімати. Тому що буде, на, на мою думку, буде жаркувато. Так, проміжутка щось опять потекла. А чого потекла? Зараз розкажу вам, чого потекла. Отут колечко є на цьому. На іншаку стоїть флянчик, той, що йде до болгарського розподільника. І в ньому стоїть колечко. І оце, оте колечко вже в нас два рази видавлювало. Замінили, поставили, наче більш таке якісніше, ну побачимо.
Побачимо, що воно буде. Ще толком не працювали. Так. Комп'ютер я вам показував, встановили вже. Будемо, будемо видвигатись на територію. Так, кукурузка у нас стоїть іще не змолочена. Волога вже там навіть і тринадцята є. Від тринадцяти до шістнадцяти волога. Тому я думаю, десь на п'ятнадцять вийдемо в середньому. Але проблема в тому, що ми е, туди поки що не можемо заїхати. Дуже сиро. От бачите, гідравліка не гудить. А вся причина, ну хто б що там не казав, а причина вся була в тому фільтрі, що стоїть. Бо думали, вже десь там щось не так зроблено, не так підключено, але ж воно зовсім виявляється не так. Так, кондиціонер тут треба ставити сто відсотків, бо оці відкриті вікна — це взагалі якби не вихід із положення. Так. Так, сівалка тут у транспортному перший раз, то дивимося, щоб нічого тут не зігнуть, не підігнуть. Ну, в принципі, в принципі, нормально воно йде, можна буде повертати. Так, по будівництву вам трішки зараз розкажу. Траншеї в нас по під фундамент уже викопані. Ще ноль на них ми не вивели. Сьогодні будемо цим займатися. Абсолютно весь матеріал закуплений. Профіль, е, значить, листовий матеріал, профнастил, все, все є. Єдине, що залишилось, залить фундамент і далі продовжувати встановлення забору і, само собою, воріт. Так, нам треба сьогодні ще диски прицепити. Значить, ми її десь отут отак поставимо, щоб вона нам не заважала.
Так, колеги, ось прямує хрещений на зілку. Доставка піска щебня. Значить, зробимо хрещеному маленьку рекламу. Кому? А я думаю, десь отут хрещений. Зробимо хрещеному маленьку рекламу. Хто, кому по району треба доставити будь-що там, щебінь, пісок, там ще якийсь матеріал. Номер телефону залишу, телефонуйте, домовляйтеся, зробить вам доставку. Отут десь, да, па?
Не будеш пробивати, не будеш нічого.
Ні, ні, не буде хрещений. Так. Значить, зараз покажу вам саму підготовку під заливку фундамента. Отак зробили десь е, трішки нижче коліна по глибині. Ну і так само там. Туди ще не докопали, бо там треба щось придумати з гаражом. Що там буде.
Я така йде, да?
Да, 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 отак і давайте, хрещений. А ну, па, покомандуй, бо. Хрещений, номер телефона можна оставляти, щоб по району обращалися?
Привіт. Кому треба, найдуть.
Кому треба, найдуть?
Да.
<laughs>
А тут щебеньок, ага.
Та, наверное, за ним, е.
А туди?
А, тут щоб ближче носити було.
Ну да, десь там можна.
Хватить його.
Залить?
Да. шість тонн. А ще я скажу, десь виходить п'ять сімсот, з двох кучів, скажу, хай трошки добавить.
Ну,
Носок, на носок хай добавить.
не доб'є.
Що?
А є.
Та ну машину.
<laughs> Машина. Так, значить, пісочку шість тонн. Ну і щебня, відповідно, також буде шість тонн. Я думаю, на заливку нам цього вистачить. Ну, а далі, якби вже тут підготовку території, заливку будемо, будемо більше всього, що, ну, самі не будемо його робити, а будемо замовляти міксера.
Все, все, кум, вибрав.
Ну, я думаю, нам піска з головою сюди хватить на заливку, навіть ще щось десь і залишиться. Бо ми хочемо ще зробити отут. Тут аж будуть стояти відкатні ворота. То ми хочемо отут також забетонувати сам заїзд, щоб воно, ну, було цивільно. Перша машинка є, і хрещений вирушає за другою. Так, друзі, ну що у нас тут? Диски на трактор вже прицепили. Поїхали, зробили город один. І зараз буду вирушати на кукурудзу. Будемо їхати перебивати рештки кукурудзиння, де в подальшому будемо сіяти, я думаю, що сою. Ну, там далі буду їхати на поле, все вам розкажу, що до чого, як, покажу, звичайно, все. Диски Д Б Н два чотири Перемога від компанії Техпромсвіт, наш вітчизняний виробник. Так, очікуємо зілок, очікуємо хрещеного. Зараз нам ось десь чую жужить. Привезе, довезе, точніше, щебня. Так, дядя Вася, привіт. Довезе нам щебня, покажемо, де йому висипати, і будемо вирушати вже на ділянку. Так що процес будівництва ніхто не відміняв. Маленькими, маленькими кроками рухаємося вперед. Ух, хрещено, аж ресори повигиналися. Десь теж плюс-мінус шість тонн повинно бути. Ще можна трошки сюди.
Та я думаю, нормально хоча.
То ж трошки той воно не поб'ється.
Ні, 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 нормально, так. Да. Я думаю, нам для першого часу вистачить. Цемент уже є, матеріал весь скуплений, то можна, в принципі, приступати. О, і є.
Провізію привезли, мабуть.
Провізію?
Так. А, вот, от і рай.
Так, у нас. Ага, у нас лавка їздить. Хлопці із десь чи з Прилука ж навіть приїжджають. Їздять по селам оце, розвозять хліб, десь якісь молочні продукти певні. Так, є. Ну все, можна тепер починати будувати. Тут ріжемо вже е, трубоквадрати на забор, розмічаємо усе. Ну, я думаю, це вже буде у наступному відео. Все вам покажу, розкажу, як будемо вже там мішати, заливати. По ціновій політиці теж, кому цікаво, буду розповідати усе. Так що, колеги, кому сподобався відос, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. І далі будемо вам показувати, як воно у нас усе відбувається отакими маленькими кроками.
Їдемо дискувати кукурудзиння. Значить, ззаді у нас дискова борона від компанії Техпромсвіт два і чотири перемога. Вивернута стійка, чистики відсутні. Так, оце їду, проїжджаю, значить, ділянку, де був соняшник, стоїть ще у нас там дві долини. І оце сюди по, на цю палку я хочу загнати два культиватора від е, компанії Агрокуб і від компанії ар ка Груп. Подивитися, як вони справляться в однакових, в однакових умовах з двома тракторами. Ну, один буде з ЮМЗом, інший буде з МТЗоном. Подивимось, в принципі, як воно буде. Долина, в принципі, вже пішла. То я думаю, все воно буде нормально. Уже дивлюся, падалиця сони, соняшника сходить, уже ґрунт підсохає, тому я думаю, все буде так, як слід. Так, що тут кума пшеничка? Це яра пшениця, розсіяна з руки, е, значить, заборонована бороною від компанії Гермес. Ну, побачимо, побачимо, що воно з цього вийде, скільки воно там дасть. Теж постараюся вам весь процес показати. А це значить, їдемо взагалі на таку низину. Е, тут у нас частина кукурудзи не змолоченої, а частина ну, змолоченої. Тому поїдемо, подивимось, як воно взагалі буде йти. Тут теж, ось бачите, поля не оброблені, там он взагалі кукурудза не змолочена. Ну, така от, така місцевість тут. Тому це не тільки ми такі, навіть холдинг он покидав такі шматки, де воно, ну, де дуже сиро. А на вулиці якби вже, вже квітень місяць, майже середина квітня. Приїхав, значить, із ділянки, нічого вам, на жаль, не зняв. Один відос запилив у TikTok і все, бо ділянка досить таки невелика. Знаходиться на низині і треба було два рази чуть не провалився. Так що диски почищені, трактор поки стоїть з дисками, поїдемо ще на одну ділянку. Так, що по процесу будівництва? Поки я там робив роботу, тут ось папка з дідом займалися. Значить, стовпчики. Що ти кажеш?
Та затягнемо дробину.
Ага. Так, значить, Це будуть ворота. Які ми сюди побрали? вісімдесят на вісімдесят чи який? Да. А в чому? Двойки, тройки?
Тройки. Тройки ті, ті.
Ага, значить. Он, диви, хтось уже подготавлює площу. А вон, диви.
Урожай плюс. Ну. А?
Да, New Holland, наверное, чи що там.
То не горох може сіяти.
А, може бути.
Вони там горох должно сіяти.
Може бути, да, з комплексом щось їздить. Так що вже посівна пішла. Так, значить, стовпчики отак у нас стоять. Через три метри. Ворота вийшли у нас шість метрів. Вирішили робити шість метрів. Будуть вони з автоматикою е, відкатні. Відкатні будуть ховатися туди. Ну і тут отак вийшло. Так, далі в процесі бетонуємо. Ну і далі вже, що треба, там будемо вам показувати. Кому, звичайно ж, буде цікаво.